Екс-голова фіскальної служби Роман Насіров вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу на суму понад 55 мільйонів гривень. Насіров перебував під вартою з 31 жовтня 2022 року. Про це повідомив Вищий антикорупційний суд. Насірова зобов'яжуть прибувати до суду за викликом, не залишати межі Києва без дозволу суду та інформувати в разі зміни місця проживання. Також він повинен утримуватися від спілкування з особами, визначеними ухвалою суду. Крім того, Насіров має здати на зберігання усі закордонні паспорти, службовий паспорт та інші документи, що дають право на виїзд з України, а також носити електронний браслет. Зобов'язання діятимуть до 7 липня цього року. І одразу нагадаю, що Роман Насіров – фігурант справи про хабар у 700 мільйонів гривень від бізнесмена Олега Бахматюка. Гроші були за відшкодування понад 3 мільярдів гривень податків компаніям, які підконтрольні Бахматюку. У березні 2017 року НАБУ вручило Роману Насірову підозру. Йому інкримінували безпідставні податкові розстрочки підприємствам колишнього депутата Олександра Онищенка, що завдало державі 2 мільярди гривень збитків. Розгляд справ триває.